Доброго дня всім підписникам і глядачам мого каналу. Мукачева проходив сім'ї на платформі і вирішив підкинути в цю сім'ю магазин у розріз. Ця сім'я була слабенька і, в общем, висипана трутовка була додолу, і на слабу сім'ю налетіла трутовка. І, в общем, коли я знімав цей магазин, у мене, чесно, спина чуть не репнула. Ну і вирішив я зняти таке відео, скільки влазить меду у 300-й корпус 10-рамочний. Зараз відкрию, покажу тут пару рамок. Так, крайні. Крайні ще й роздули. Угу. Не витягну. Щось так стану. Опа. Оце такі рамочки. Ну, в принципі, тут не тільки крайні, тут вони усі, можна сказати, такі. По такій температурі трусить рамками не рекомендую, бо є такі рамки, якщо різко труснеш, то обірве на раз-два. Так що зараз забираю 10 рамок, откачую віддільно і зважую. Ну, давайте ще пару рамок витягну, так покажу просто. Думаю, буде видно. Така рамочка. Ось така рамочка. Хороші рамочки такі. Ну, ще одну давайте витягнемо. Щоб не затягувати відео, не буду всі витягувати, там показувати, як я обмітаю бджолу. В общем, магазин заповнений. Тож откачую, зважую і кажу результат. Так, а це вирішив зняти сімейку, щоб не думали, там, що в мене всі там сім'ї такі, що запечатані медом. В общем, є і в мене слабкі сім'ї. Зараз відкрию, це сім'я на одному магазині. Як бачите, нема ні побілки, нічого. Так, рамок 4-5 з цього краю залиті, а туди далі нема. Ну, запечатать, може, 5 полурамків, буде хорошо. Так що є і такі в мене сім'ї, не тільки там, що багато меду, всякі сім'ї є на пасіці.
Отже, відкачав я оцей 10-рамочний даданівський корпус з медом. Зараз зважимо, подивимось, скільки у нас вийшло меду. Получилося одне 20-літрове повне відро. І в другому відрі тут трошки зовсім. Так, включаю контур. Так, есть. Так, важимо. 28,7. Так, і тут 4, 120, ну, 28,7 і 4. Це 32,7, ну, грубо говоря, 33 кілограма. Мінус по 700 грам на відро. Получилось 31,5 кілограм меду. Вміщає такий 300-й даданівський корпус. Ну, не скажу, що там рамки були вже аж зовсім там наповнені на 100%. Ну, я думаю, що якби там бджолам місця не хватало, то вони б і 40 кг сюди б заперли б. Пороздимали б аж донизу і влізло б, я думаю, 40 кг сюди б спокійно. Ну, зважив я ще і сам корпус оцей з рамками відкачаними ще 14 кг. Так що, ну, таке собі задоволення 45 кг піднімати, допустим, самому. Так що, хто вагається під мед, який вибрати корпуса, то під мед вибирайте тільки 145-й магазинний корпус магазину наставку. Тому що це задоволення таке собі тягати 45 кг самому. Ну, якщо ви вдвох там робите, чи я вас помічник, то можна, в принципі, використовувати під мед і 300 рамку. Так що, в принципі, якось ото так. В общем, висновок: влізло 31,5 кг меду. Це в середньому 3 кг 150 грам у рамку. Тож, дякую за увагу.